Плеша – ім'я давньослов'янського походження, яке має прізвищний характер. Воно пов'язане з українським словом «плешивий», що означає лисиця, а також з давньосербським іменем Плеша, що також перекладається як лисий. Ім'я Плеша має різні фонетичні та морфологічні варіації, які використовуються в Карпатах протягом останнього півтисячоліття, наприклад, у тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році згадано про Данчула Плешу в місті Сучава. У тисяча п'ятсот сорок восьмому році документуємо кріпака Г. Плесе в селі Горінчево. У тисяча шістсот сорок восьмому році зазначено про кріпаків Плесу Міхая та Плесу Гриця в селі Ворота. У тисяча шістсот вісімдесят четвертому році згадується про кріпака Плесу Станка в Мукачівщині. Аргументом на користь того, що ім'я Плеша дійсно пов'язане з прикметником «плешивий», є назва прізвища тисяча шістсот сімдесятого року Плесовець Василь в селі Костьова Пастіль на Закарпатті.